Ой, на річці, на Йордані, ой, на річці, на Йордані, золотий хрест вишиваний, золотий хрест вишиваний. Злетілися ангелоньки, злетілися ангелоньки, взяли Христа на крилоньки, взяли Христа на крилоньки, понесли го до церковці, понесли го до церковці, поставили на престольці, поставили на престольці.
От і дочекали ми третього свята, святе Водохреща. Своїм корінням Водохреща сягає найдавніших дохристиянських часів. Тоді воно було святом вшанування води, яка є праматір'ю всього світу. Кожне слово, кожна дія, кожна думка в ці дні були надзвичайно відповідальні. Недаремно ж під час свят віруючі люди стережуться не лише поганих слів, але й поганих думок, адже думки матеріальні. Християнство спочатку сильно боролося з ушануванням води, але не змогло його перемогти, тому прийняло і освятило. Тепер у нас ставлять каплички над криничками, джерельцями, потоками. І саме тут найчастіше з'являються чудотворні ікони. Свято ж вшанування води тепер приурочене таїнству хрещення Ісуса Христа.
Там на річці, на Йордані, тиха вода стояла, Пречиста Діва Марія свого сина купала, Пречиста Діва Марія свого сина купала, як скупала, то побила, в білі пелени положила, в білі пелени в яслах на Як на престолі положила, білі пелени в яслах на сіні, як на престолі положила.
Проте його основу становлять давні народні мотиви: Йордана або Ордана, Водохреща, Богоявлення, третє й завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу. У світоглядному плані Водохреща – це свято єднання людських душ і надій. І щороку, очищаючись освяченою водою, ми ніби заново народжуємося, залишаючи в минулому сварки, невдоволення і образи. За декілька днів до Водохреща або ж увечері 5 січня молодь йшла до водойми, а там парубки вирубували хреста із криги, ставили його біля ополонки, поливали буряковим соком і прикрашали ялинковими гілками. 6 січня до річки йшли і старі, і малі, щоб цілющою водою окропитися. Велике освячення води завершувалося зануренням у воду срібного хреста. Після цього священник окроплював всіх присутніх та воду, яку люди принесли з собою. Матері змочували дітям лоб, щоб мудра голова була, очі, щоб гарно бачили, та вуха, щоб чули тільки гарні слова. Дівчата намагалися чим швидше принести додому воду, щоб була щаслива доля, якнайшвидше заміжжя. Вони ж вмивалися нею, вкинувши у воду гілочку калини або коралові буси, щоб бути ще вродливішими. Освячену воду і дотепер вживають при внутрішніх хворобах, змазують хворі місця, лікують дитячий переляк та окроплюють породіль після пологів. Надвечір'я Богоявлення 5 січня українці відзначають святковою сімейною вечерею. Називають її по-різному: Бабин вечір, голодна кутя, другий святий вечір, голодний святвечір, водохресний святвечір. Освяченою водою господар кропив усіх членів сім'ї, хату, подвір'я, худобу, сільськогосподарський реманент. Далі господар набирав ложку куті і, ставши перед вікном або на порозі, закликав мороз куті їсти. Взамін просив не зашкодити людям, полям, посівам і худобі. В деяких регіонах при цьому приказували, звертаючись до злих сил: «Не дамо вам святої вечері, будьте голодні, холодні, неприкаяні, згиньте з голоду».
Вважається, що саме звідси і пішла назва «голодна кутя». В інших регіонах України вважали, що на третю, останню кутю не треба запрошувати святі душі, які повертаються на той світ. А тому для них це був голодний святий вечір. У надвечір'я Богоявлення дівчатка пекли пиріжки і виходили морозними вечорами кликати долю, наречених своїх. А батько міг присмалити чуба дітям, щоб вовка не боялися. Взагалі, обряд голодної куті перш за все спрямовувався на випровадження злої сили зими та закликання заможності, здоров'я, достатку та весни. У багатьох регіонах України в садок або на вигін виносили дідуха і пускали його на теплий дух, тобто спалювали, а дівчата збирали золу і бігли до себе на город, посипали город, щоб огірки родили. Зі святом Водохреща пов'язаний обряд проганяння куті. При цьому примовляли кутю на покуття, а сонце у віконце. А ще розстрілювання мороза. Опівночі або пізно ввечері всі виходили з хати у двір з макогонами, ложками, били ними об зовнішні хатні кути чи ворота, при цьому вигукуючи. Вставайте. Ну, Катя, стукай до нас. Голосно кажи. Тікай, кутя, із покуття, а узвар іди на базар. Голосніше.
А ви кури.
Ні.
Тікай, кутя.
Стукай, стукай. А ви, кури на яйця, паляниці лишайтесь на полиці. Стукаємо. А дідух на теплий дух, щоб покинути кожух. В інших регіонах діти або парубки бралися проганяти кутю зі словами «Геть кутя з покуття, а ти узвар іди на базар», розбивали при цьому горшки та тричі стріляли з рушниць, проводжаючи цим душі померлих, щоб не залишалися між людьми і не заважали живим.
Ще одна з традицій водохреща – вчиняти стрілянину пустими патронами, що ставило крапку в святках. Селяни з мисливської рушниці розстрілювали коляду, щоб так прискорити прихід весни, бо тріщи не тріщи, а вже минають водохрещі. Наступного дня після водохреща, 7 січня, вшановується Іоанн Хреститель. З цього часу вже переходять до звичайного трудового ритму. Господині діставали із закутків своє полотно і нитки, куди вони ховали на Різдво, подалі від гріха, щоб лихий не попутав. І все ж на предтечу, хоч люди готувалися до господарських справ, важливу роботу не розпочинали. Це був свого роду ритуальний перехід, а тому й казали: прийшов предтеча і забрав свята на плечі. Кожне свято має свої народні прикмети. От і водохреща теж має народні прикмети. Ну,
Якщо ішов сніг, то буде гарний урожай хліба.
Якщо вночі на повний місяць, то весною річки сильно розільються.
Ясна ніч і видно зірки, гарно вродить горох і хліб.
Якщо йде сильний сніг, влітку можна буде зібрати гарний урожай меду.
Вночі, якщо перед водохрещем в лісі собаки сильно гавкають, то буде сильний багато дичини.
ну то що? Христос освятився, хрещається, да.
В річці Йордані.
Да. Славімо Його! А ми, дівчата, давайте будемо проводжати злі сили, які заполонили і ту всю нечисть, яка заполонила нашу українську землю. Хай ідуть вони на сухі ліси і на глибокі болота. Хай свята водичка змиє сльози і змиє кров з нашої багатостраждальної землі. Стукайте голосно.
Віра.
Голосно, голосно, дівчата.